Є дві якості його, які притаманні йому як цінності. Це свобода, відчуття свободи і відчуття справедливості. Свобода проявлялася в тому, що в 2014 році він, напевно, один з небагатьох, якщо не єдиний, з топ людей у списку Forbes не кричав, не гудів, а діяв. Я хочу нагадати, який це був визначальний період. І мова йшла не тільки про Дніпропетровську область, мова йшла і про Запорізьку, і про Донецьку, і про Одеську. І тому ці дії запобігли тому, щоб ми зараз не захищали ті кордони, які в нас тимчасово опинилися, а ми захищали весь світ країни.
Коломойський не буде вкриватися картатою ковдрою, не буде імітувати свої хвороби, не буде скликати сюди і звозити сюди автобусами якихось прибічників. У вас під судом ніхто не буде палити шини і калатати діжки. Цього всього не буде. Він не буде шантажувати судову систему. Він витримає все, що підготувала йому його доля і Феміда. Я пишаюся, що я працюю на каналі 1+1 і що інвестором цього каналу є Ігор Валерійович Коломойський, тому що коли він став ним, ми, працівники каналу 1+1, отримали велику свободу.
Багато років знаю особисто Ігоря Валерійовича. І скажу те, про що сьогодні мало говорилося моїми колегами, і те, про що зараз почав говорити мій колега Ігор Циганик, тому що я мав честь бути знайомим з, уже, на жаль, покійною мамою Ігоря Валерійовича, і знаю його відношення до родини. Я знаю дружину, я знаю сестру, я знаю дітей. Я знаю його відношення до такого важливого поняття, як цінність сім'ї, поняття вірності, поняття патріотизму. Мені здається, в цьому відношенні він може багатьох людей навчити, як ставитися до родини, як ставитися до сім'ї, як цінувати, любити своїх батьків, а відповідно і свою батьківщину. Тому я точно можу приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб ви відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, де дружина, де сестра, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня. Дякую.